Лише за 8 днів нового 2014 року в області трапилося 24 пожежі. Вогонь забрав 8 життів, з них двоє дітей. Це кадри з пожежі, яка трапилася у селі Шпанів Рівненського району. Там полум'я знищило житловий будинок. Загинуло двоє дітей. За попередніми висновками, загорання сталося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Подібні трагедії, що забрали ще 6 життів, трапилися і в інших районах області. І часто на місці згарища рятувальники знаходили свої ж листівки, в яких йшлося про попередження пожеж.
Там, де двоє було загиблих, є, ми навіть листівку знайшли, нашу листівку підкопчену. Ми так ніде не розказували. Там проводилася робота. Але це є людський фактор. На жаль, у нас в області, якщо більший район, то там три працівника, якщо менший район, то там два працівника, вони постійно обхід зробити не зможуть.
Вже традиційно найчастіше жертвами вогню стають люди похилого віку та неблагополучні сім'ї, адже переважно вони користуються пічним опаленням. Тому саме ця категорія населення, яка відноситься до так званої групи ризику, потребує значної уваги.
Якщо би наші соціальні працівники, сільські голови через депутатський корпус прийшли до тієї бабусі і побачили, що коло пічки дійсності немає набитої тієї бляхи там чи якогось куска метала, куди там падає ця жаринка, воно б цього не сталося.
Чиновники переконані, традиційних профілактичних заходів по попередженню пожеж уже недостатньо, адже кількість загиблих від вогню зростає. Відтак Володимир Новак наголосив, що на допомогу рятувальникам мають прийти соціальні працівники, дільничні інспектори, а також голови сільських та селищних рад.
В листопаді чи в грудні проводили по цій ж темі комісію по надзвичайних ситуаціях. Ми поприймали всі заходи. Для кого ми їх приймаємо? Якщо ми їх приймаємо чисто для бумаги, так збиратися не потрібно. Підписали їх, вони пішли. Якщо ж ми їх приймаємо для того, щоб хоча б спасти людське життя, хоча б одне спасти, і то воно буде варто цьому. Але для цього треба включатися всім в роботу.
Тож рятувальники знову проводять рейди серед представників групи ризику в усіх населених пунктах Рівненщини. Одним роз'ясненням справа не обмежиться. В помешканнях будуть оглядати грубки та димарі.
Вже розроблені графіки, значить, відпрацювання тих населених пунктів, де сталося найбільше пожеж, де сталися резонансні пожежі з загибеллю людей. Значить, уже з вчорашнього дня працюють в кожному районі, працюють, значить, спільні такі оперативні групи з числа працівників міліції, соцслужб, сільських рад, відповідно наших представників, і проводиться подворовий обхід.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».